Да, приветствую, Ру- меня зовут Руслан Гречанов, мне двадцать семь, занимаюсь боксом, трейдингом, ну и всему подобному. Спорт в приоритете.
Доброго дня, мене зовут Владислав Надрага.
Що знаєш про свого суперника?
Знаєш те, що він провів два бої в кулачки. Ну, не це все.
Кулачки в двадцать первом выступал, тоже в Киеве был, Close Fight такая была организация, там выступил. И дальше не пошло, началась война и ситуация. И выступал в Одессе вот в том году, в июле месяце, Fist Fight. Тоже победил, ну, организация чуть не вывезла и поэтому тоже закрылась.
Що знаєш про свого суперника?
Э, знаю, один бой у него, он тоже в Одессе вроде дрался, провел, он там проиграл. Ну, там будем видеть, как он со мной выйдет. Я тоже проиграл, поэтому тут пятьдесят на пятьдесят.
Який в тебе план на поєдинок?
Нельзя розказувати. Побачите в рингі.
Який в тебе план на бій?
Ну, как двигаться, так раз, раз, апперкотиком. <laughs> Нормально работать. Покажем класс.
Пані та панове, я вас вітаю на вечорі боксу T B G Intro один. Це YouTube канал Top Boxing Generation, і ми подивились вже два поєдинки, які закінчились прекрасно, тому що вони закінчились достроково. Особливо запам'ятався виступ Ігоря Цимбалюка. Але зараз у нас ще крутіше. Н- Мене звати Олександр Пасічник, це Сергій Лук'яненко, і він зараз вам розповість, що нас очікує далі.
В професійному боксі є особливі поєдинки, тоді, коли між собою зустрічаються два дебютанти, оскільки ти не знаєш, що від них очікувати, ти не знаєш, як вони впораються з нервами. Але є ще дещо надзвичайно цікаве. Це тоді, коли між собою сходяться два хлопці, які свої дебютні поєдинки програли, і, відповідно, їм немає куди виступати. Вони розуміють, що зараз все або нічого. Зараз треба або перевертати ось ту от невдачу, або, вибачай, в тебе буде рекорд нуль два. Тож між собою зійдуться Руслан Гречанов і Владислав Надрага. Хлопці, які можуть показати видовище в ринзі, і хлопці, які надзвичайно сильно хочуть в цьому ринзі цього разу перемогти.
Друзі, переходимо до самого поєдинку, що тут говорити, і передаємо слово нашій чарівній Кароліні Ашеон.
Наш вечір боксу від T B G Intro один продовжується. Ну і ми прийшли до протистояння у ваговій категорії до сімдесяти шести кілограмів двохсот грамів. І я запрошую у синій кут боксера із міста Запоріжжя Владислав Надрага!
У червоний кут рингу запрошується представник з міста Одеса. Будь ласка, вітайте! Руслан Гречанов!
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong. I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I be spreading out, call it word of mouth, can't put me down, I be getting loud. You can have your doubts, not what I'm about. Have your fucking cloud, it be raining now, I keep making sound, go another round, bitch I'm legend bound, can't stop me now.
Цей поєдинок представлено промоутерською компанією T B G. Його обслуговуватиме суддівська колегія у складі Ілля Зав'ялов, Руслан Мишко, Вадим Лавринець, рефері у ринзі Ігор Кален... Каленченко. Формула бою – чотири раунди по три хвилини. Я представляю першим боксера у синьому куті. Його вага сімдесят сім кілограмів дев'ятсот грамів. Для нього це другий бій у професійному боксі. Він представляє місто Запоріжжя, Україна. Вітайте! Владислав Надрага! Його суперник у червоному куті у бокс. Він перейшов з кулачних боїв, де мав рекорд дві перемоги і нуль поразок. У професійному боксі він провів один поєдинок, в якому зазнав поразки. Його вага сімдесят шість кілограмів дев'ятсот грамів. Він представляє місто Одеса, Україна. Вітайте! Руслан Гречанов!
Гречанов!
Пані та... Пані та панове, третій поєдинок вечора боксу продовжується. TBGIntro один набирає оберти, і на черзі у нас поєдинок, в якому хтось із цих боксерів отримає першу перемогу.
Жодної перемоги поки немає ні у Руслана Гречанова, ні у Владислава Надраги. Але є по одній поразці. Цю поразку необхідно закривати. Гречанов дуже сильно хоче це зробити і з перших секунд кидається вперед. Насправді, тоді, коли боксерів презентували, тоді, коли ринг-анонсерка їх озвучувала, то Гречанов намагався немов би поглядом спепелити свого суперника, а зараз намагається це зробити своїми кулаками.
Слухай, в мене просто флешбеки від поєдинку Дмитрієнка. Просто абсолютно те ж саме Гречанов, який в червоному куті, і Дмитрієнко, який в червоному куті, агресивно летить на суперника. Для Дмитрієнка це закінчилось не дуже.
Ну, давайте подивимося, що буде зараз. Але насправді це трохи віддалено нагадувало бокс, це нагадує швидше вуличну бійку. А ось те, що ми зараз бачимо, це вже більше на бокс схоже, і в цьому боксі Надрага влучає гарно, і Гречанов намагається в клінчі трохи отримати часу на відновлення, бо його зачепило, його повело.
Так, Гречанов у нас перейшов із кулачки, він, мені здається, все ще залишається в тій самій кулачці, тому що в кулачці ти йдеш за перші тридцять секунд, намагаєшся нокаутувати суперника, аби залишити своє обличчя відносно цілим. В боксі так не працює. Або працює, якщо ти умовний Джаред Андерсон у хевівейті.
Надрага намагався так спокійно підійти, джебом прицілитися і потім правою пробити.
Слухайте.
А дійсно, Гречанов продовжує все так само в своєму е, досить дивному, непередбачуваному стилі працювати.
Опа! Впав. Упав. Слухайте.
Бокс є, кулачка є, переходимо до боротьби.
Так, саме так. Ну це дуже зараз виглядає дивно, але... Блін, мені тепер цікаво, чим це все закінчиться в результаті. Чи зможе Гречанов отак чотири раунди боксувати?
Але відчувається величезна різниця в стилях цих двох боксерів. Якщо Надрага, ось він абсолютно в класичному стилі працює.
Так, так.
В нього все спокійно, він працює передньою рукою, додає правою крос, то я не знаю насправді, як описати те, що робить Гречанов. І це має в дечому бути і незручно для Надраги, оскільки тоді, коли ти не знаєш, що очікувати від свого суперника, то як з ним боксувати?
Мені зараз Гречанов нагадує Майкла Джексона своїми ось цими рухами назад.
Але Майкл Джексон, ну знаєш, у нього була стійка тоді, коли він, здавалось, ось-ось має впасти, але не падав. Подивимося, чи Гречанов зможе так міцно стояти на ногах.
Але Надрага зараз абсолютно його перебиває. Просто по всім аспектам. Повністю. Від А до Я.
І якщо ось так дивитися цей бій, то й не скажеш, що обидва вони мають жодної перемоги по одній поразці. Тобто у обидвох немає фактично досвіду у професіонала. Надрага виглядає набагато більш досвідченим, тоді як Гречанов, ну, виглядає ось справді людиною, яка проводить тільки свій другий бій на профіринзі.
Так, ти правильно відзначив, Надрага просто боксер, і він боксує у своєму типовому боксерському стилі, і цього буде, я вважаю, достатньо. Ось те, що я побачив в першому раунді, Гречанов намагається ось так з опущеними руками заграва... загравати зі своїм суперником, але, блін, для цього потрібно ще й боксувати.
Дуже дивні удари від Гречанова, не вдається влучити. Якби він влучав ними, це було б класно. Надрага гарно пробиває правою, мені здається, ну, в район, як мінімум, шиї влучає. Хотілося б йому в підборіддя заїхати, але з цим трохи не склалося.
Так, мені ось цей стиль Гречанова, як він рухає корпусом, він мені нагадує Вітакера. Є такий боксер у компанії «Боксер», якщо не, не помиляюсь, у Великій Британії. Але, блін, при цьому всьому Вітакер, він ще й попадає, він ще й відповідає, і він дуже класний має таймінг. У Гречанова ні таймінга немає, це я можу вже констатувати, і він мало б'є.
Ти дуже жорстокий, ти дуже жорстокий. Я е, звертаюсь до Руслана, просто не слухай, що каже Саша, оскільки можна дуже сильно засмутитися.
Так, якщо Руслан в цьому поєдинку виграє, я от вийду прям е, на ринг, коли я буду брати в нього інтерв'ю, я перед ним вибачусь одразу, тому що я говорю об'єктивно, я намагаюся судити об'єктивним. Руслан крутий чувак, ми з ним спілкувалися перед поєдинком на офіційній процедурі зважування, я в нього брав інтерв'ю, і він дуже позитивний, класний чувак. Але в ринзі потрібно доказувати ось цей свій позитив. Ти маєш бути позитивним поза рингом, ти маєш творити в ринзі що завгодно, але ти маєш боксувати.
По одному бою у цих двох хлопців, але в різний час вони його проводили, цей свій дебютний бій. Владислав Надрага ще п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого дебютував. В свою чергу Гречанов дебютував ось в Палаці спорту нещодавно, в січні місяці. Тобто, якщо Гречанов бій провів і відразу на наступний місяць повертається в ринг, то у Владислава Надраги була довжелезна пауза, я так розумію, спровокована повномасштабним вторгненням.
Так, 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 саме так. В Гречанова на той момент, коли він проводив дебютний поєдинок, в нього був дуже серйозний суперник. І всі це об'єктивно розуміли. Він також прийняв цей бій на короткому сповіщенні, що варто відзначити. Але він тоді показав невдалий виступ. І ми думали, що ось, якщо випустити проти нього боксера, який боксує, має приблизно такий самий же рекорд, то нам було просто дуже цікаво подивитися, що з цього вийде.
Надрага вже, здається, розкусив.
Так.
Розкусив, що з цим хлопцем треба працювати спокійно, треба працювати розумно, треба влучати ось так от правим кросом. І Гречанов продовжує стояти, це добре. Можна пропускати його повз себе, можна ловити його, без захисту працює Гречанов, і Надрага з радістю цим користується.
Так, і зараз ми бачимо, як Надрага вже методично переходить до роботи першим номером. Він спокійно його розбиває зараз, дуже непогано влучає правою.
Вищий трохи Надрага, руки трохи довші, якби не намагався Гречанов відхилятися назад, якби не намагався не дозволяти по собі влучати, до себе дотягуватися, Надрага дотягується і дотягується ще як.
І клінчі в нас, клінчі біля кута рингу.
Рефері таке не подобається, нам також таке не подобається.
Так, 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 звичайно, нікому це не подобається.
Ми хочемо, щоб хлопці боксували.
Ось, кут Гречанова просить працювати на характері, але характера може вистачити, а може і не вистачити з такими розмашистими ударами.
І знову розходяться на дистанцію хлопці. Знову намагається назад відхилятися Гречанов. Надрага його дістає. Надрага його дістає. Величезна різниця в боксерській школі обидвох хлопців. І це, це важко не помічати.
Мені дуже цікаво, чи вистачить характеру у, у Гречанова.
Тут тільки на характері все тримається.
Так. Влад Єлісєєв, так, хотів я розповісти, що він казав про Гречанова, але зараз непогана атака від Надраги. Влад Єлісєєв казав, що у Гречанова дуже багато бажання боксувати. Ось він готовий просто будь з ким, будь-де, будь-коли. Йому от кайф бути просто професійним боксером. Йому кайф мати статус професійного боксера.
Статус професійного боксера певні вимоги ще покладає.
сто відсотків.
І я думаю, Гречанову треба буде цей бій передивитися і зрозуміти, що якщо він працює багато, треба працювати ще більше.
Слухайте, ми зараз близькі до того, аби в нас відбувся не те, щоб апсет невеличкий, але що синій кут переможе червоний. У нас таке сталося у дебютному поєдинку. І перед цим шоу ми запитували у різних людей, що вони думають про цей карт. Андрій Розанов, журналіст «Трибуни» та який має власний телеграм-канал, він сказав, що переможуть усі боксери червоного кута, окрім мейн-івенту. Тобто він вважає, що Цюбка переможе Дрозда, а усі, хто в червоному куті, переможе своїх суперників, в тому числі Дмитрієнко, в тому числі Гречанов. І зараз ми бачимо очевидне, що Дмитрієнко вже програв, а Гречанов програє другий раунд.
Ну, я скажу виправдання, що насправді тут ну, дуже мало у хлопців боїв для того, щоб віддивитися і якось порівняти їхні стилі, порівняти їхній клас. Неможливо було робити бодай якісь висновки по першому бою Гречанова. Надрага бився давненько, і я дивився його бій, там насправді було все також погано. А, тому дійсно прогнозувати було все дуже складно. І саме для цього, я так розумію, і зроблений ось цей турнір ті бі джі Intro, для того, щоб дати можливість подивитися на цих хлопців, подивитися, як вони наразі виглядають, і дати їм шанс проявити себе, е, закохати у себе публіку.
сто відсотків. TBG Intro – це початок, а у нас прямо зараз початок третього раунду. І подивимося, що він для нас принесе, чи буде щось новеньке, чи буде щось цікаве, чи, можливо, Гречанов зараз здивує всіх та відправить в нокаут суперника, чи Надрага все ж доведе все до логічного завершення.
Ну, Надрага виглядає зосередженим. Не складається враження, що він все вже зрозумів, що він прочитав свого опонента і він зараз розслабиться з усвідомленням того, що він набагато краще. Ні, він розуміє, що треба продовжувати ситуацію контролювати, що <laughs> бокс – це той вид спорту, де все може змінити один удар, і він якраз намагається, щоб цього одного удару Гречанова по своєму обличчю він не отримав.
Просить кут Гречанова пресингувати суперника. Дуже дивно це чути, зважаючи, що він постійно працює другим номером.
Але насправді ось це те, що могло б спрацювати проти Надраги, працювати першим номером.
Так, сто відсотків.
Якраз його дебютний поєдинок, тоді, коли опонент на нього йшов. Гречанов продовжує стояти.
Надрага, як же потужно свою праву вмикає, але поки цього недостатньо.
І знаєш, скільки вже Гречанов пропустив, але складається враження, що він може тримати іще і ще.
Так, так. Немає чіткого усвідомлення, що він зараз впаде.
І при тому, що це не п'ятдесят вісім кілограмів, не сорок шість кілограмів, це сімдесят шість і два. Тут же хлопці досить великі, тут же хлопці з досить важкими ударами, але Гречанов продовжує всі ці удари тримати, і багато з них він дійсно приймає на голову.
Півтори хвилини у нас залишилось до кінця третього раунду. Картина все ще не змінилася. У-у-у, а зараз Надрага чи відрахує так? Відраховує рефері нокдаун. Гречанов виплюнув, ка... виплюнув капу. Чи підійметься? Просять вставати. І все. Це нокаут, друзі! Владислав Надрага здобув.
Абсолютно заслужено.
Так.
Абсолютно заслужена перемога. Продемонстрував він свою перевагу в класі, продемонстрував він, що ну, насправді є більш професійним боксером, що у нього краща школа. Руслан Гречанов, він намагається робити шоу довкола бою, він намагався робити шоу в самому поєдинку, дуже агресивно почав. Проте, як то кажуть, клас б'є. Клас б'є ось подібну поведінку, і цей клас у Владислава Надраги був. Він працював більш дисципліновано, більш зібрано, ну і просто тут немає чого додавати. Якщо це кращий боксер, кращий настільки, то він мусить здобувати перемогу, оскільки бокс, хоч часом здається, що професійний бокс він несправедливий, але ну як? Якщо ти кращий, якщо ти сильніший, ти виходиш і ти це доводиш. Владислав Надрага здобуває свою першу перемогу в професіоналах. У нього була поразка п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року. Зараз старт дві тисячі двадцять четвертого. Він проводить дуже гарний бій. Дуже виважено боксує із Русланом Гречановим і змушує суперника, який, здавалося, що має серйозний характер, змушує його зрештою здатись. Гречанов, мені здається, міг підвестися, але він вирішив цього не робити. Почав, е, виплюнув капу, почав її підбирати, розуміючи, що треба, перш за все, на рахунок десять встати. Але цього він робити не поспішав. Мовляв, виникнули проблеми, тому він встав, та це все виглядає просто як поясненням ситуації, просто як певним виправданням. То варто віддати йому належне, що характер він проявив, проявив те, що може тримати удар. В боксі єдине, треба ще продемонструвати, що ти здатний гарно боксувати. Це сьогодні замість нього зробив Владислав Надрага. Гарно пробиває по корпусу, після цього зверху донизу пробиває правою в голову. І окрім того, ще й тисне зверху на суперника, напевно розуміючи, що треба ось цей додатковий пресинг чинити задля того, щоб Гречанов нарешті, нарешті опинився на канвасі.
Отже, у цьому двобої, у третьому раунді, нокаутом перемогу здобуває Владислав Надрага, місто Запоріжжя.
Пані та панове, я тут з переможцем цього поєдинку, Владислав Надрага. Я тебе вітаю з дебютом, з дебютною перемогою. Які твої емоції?
Емоції просто бомбезні. Адреналін, кайф вот этот. Як я скучав за вот этим, <laughs> чесно. Спасибо вам велике за ці емоції.
Ти повертаєшся в ринг проти Гречанова, якого багато хто вважав фаворитом, і в першому раунді, в перших секундах він просто полетів на тебе. Що скажеш про ось такий початок поєдинку від суперника?
Ми де-то на це розчитували. Ми готували правий прямий. Ну, тут трошки я його не зробив це. Ну, в принципі, результатом довольний.
Пані та панове, Владислав Надрага, переможець цього поєдинку. Він іде в рекорд один один.